Програми літнього студентського обміну Summer Work and Travel та вожаті у літніх таборах Camp Counselor дають можливість студентам вищих навчальних закладів працювати та подорожувати у Сполучених Штатах протягом літніх канікул і перебувати в США до 4 місяців. Брати участь у програмі можуть студенти стаціонарної форми навчання, студенти, які здобувають другу вищу освіту, та студенти вищих медичних навчальних закладів. Студенти професійно-технічних училищ, ті, які здобувають вищі вчені ступені, та студенти заочної форми навчання не можуть брати участі в програмі. Важливою умовою участі є добре володіння англійською мовою. У більшості випадків учасники програми працюють на роботах, які не потребують наявності спеціалізованих знань або вмінь, на курортах, в готелях, в ресторанах, в парках розваг. Учасники програми отримують такі самі платню та пільги, як американці, що працюють на таких самих посадах.
Я працювала у таборі, його назва Frost Valley YMCA. Це дитячий табор, який розташований у штаті Нью-Йорк, недалеко від Catskill Mountains. Та працювала я там вожатою з дітками, насамперед дівчатами віком 14 років.
Я брав участь у програмі Work and Travel USA в роках 2007 і 2008. Я працював у двох штатах. Перший був Массачусетс, місто Бостон, а другий в місті Портленд, штат Мейн. Я працював в радах з міжнародної освіти CIEE. Я був оператором кол-центру, тобто я відповідав на всі телефонні дзвінки, на всі імейли, які поступали від учасників з більш ніж 40 країн світу. Це були студенти, учасники на шкільних програмах та стажери із-за кордону.
Я учасниця програми Work and Travel USA 2008 та 2010 року. Протягом перебування в США я працювала касиром в Quiznos Sub.
Більшість українських студентів знаходять роботу через своїх американських спонсорів. Американські спонсори мають представників в Україні, які на місцевому рівні координують відбір студентів та всі питання, пов'язані з цим. Список таких представників в Україні ви можете знайти на сайті Посольства США. Перед тим, як прийти на візову співбесіду, всім учасникам програми з України потрібно буде підібрати собі робоче місце з-поміж тих, що будуть їм запропоновані, та перевірені американськими спонсорами. Американські спонсори зазначають точне місце роботи учасника програми у формі DS-2019. Щоб отримати візу до США, студенти-учасники програми повинні переконати консульського офіцера в тому, що вони будуть дотримуватися правил та положень програми і після завершення програми вчасно повернуться в Україну.
Уряд Сполучених Штатів надає велике значення безпеці перебування учасників програми Summer Work and Travel у США. Саме тому консульські офіцери запитують усіх учасників під час візової співбесіди, чи розуміють вони, які права та обов'язки вони матимуть під час перебування на території США. Всі учасники повинні перед проходженням візової співбесіди прочитати брошуру Вільяма Вільберфорса, в якій йдеться про запобігання торгівлі людьми. Консульські офіцери можуть ставити аплікантам детальні та конкретні запитання про їх права та обов'язки під час перебування у США. Ось деякі важливі аспекти, які повинні розуміти всі учасники програми перед тим, як приїхати до США.
Ви маєте право на належну оплату праці. Це означає, що ваш роботодавець має платити вам згідно з тарифів, обумовлених вашим трудовим контрактом. Ці тарифи мають дорівнювати принаймні мінімальній зарплаті, встановленій законодавством Сполучених Штатів Америки. У більшості випадків вирахування коштів заробітної плати за оплату проживання є незаконними.
Ніхто не може змушувати вас працювати на певній посаді або виконувати певну роботу, погрожуючи депортацією або фізичним насиллям. Якщо ваш роботодавець вас експлуатує, знущається над вами, ви повинні відразу ж зателефонувати до вашого спонсору, правоохоронних органів або зателефонувати за номерами, які зазначені у брошурі закону Вілберфорса. Цю брошуру вам повинні видати у вашому агентстві або у консульському відділі. Запам'ятайте, те, що ви повідомите про насилля або знущання, ніяким чином вам не зашкодить.
Ви маєте право завжди тримати при собі свій паспорт та документи, які посвідчують особу. Не віддавайте паспорт роботодавцеві, водієві чи невідомій вам особі. У них немає потреби забирати ваші документи. Але навіть якщо у вас немає жодних документів, ви можете завжди звернутися до правоохоронних органів і не боятися, що вас депортують. Пам'ятайте, якщо ви потрапили у будь-яку небезпечну ситуацію, слід зателефонувати 911. Якщо ваш роботодавець порушує закон або не дотримується умов трудового контракту, звертайтеся до вашого американського спонсора або телефонуйте на номер, зазначений на екрані.
Вам потрібно запам'ятати важливі телефонні номери, на які вам можна буде зателефонувати у разі термінової ситуації або якщо вам буде щось загрожувати. Запам'ятайте телефон вашого спонсора у США, телефон невідкладної допомоги 911 та телефон гарячої лінії Ресурсного центру протидії торгівлі людьми. Список цих телефонів можна отримати у консульському відділі посольства США.
Учасники програми також можуть вжити певних кроків для того, щоб початок їх участі в програмі був вдалим та позитивним.
Зателефонуйте вашому роботодавцеві перед приїздом до США. Переконайтеся, що роботодавець знає дату вашого приїзду і у вас є при собі ваш контракт.
Перед приїздом перегляньте можливі варіанти поселення. Скористайтеся веб-сторінкою craigslist.org, щоб знайти тимчасове житло у США. Подивіться на карті в інтернеті, наскільки далеко розташоване ваше житло від місця роботи. Візьміть з собою більше грошей на випадок, якщо ваша перша зарплата буде виплачена пізніше. Пам'ятайте, що у США більшість працівників отримують зарплатню кожні 2 тижні згідно фіксованого графіку. Однак першу зарплатню вам доведеться чекати один місяць.
Важливо розуміти, що учасники програми мають у США як права, так і обов'язки. Одним із основних обов'язків є дотримання терміну дії візи. Це означає, що учасники повинні працювати лише на такій роботі, яка дозволена правилами програми. Це також означає, що учасники програми повинні повернутися до України вчасно і не залишатися в США після закінчення терміну дії візи. Учасники програми не можуть працювати в якості хатніх працівників в американських сім'ях, наприклад, домогосподарками. Вони також не можуть працювати там, де потрібно вносити певні кошти наперед, наприклад, розповсюджувати товари. Вони не можуть доглядати за хворими. Для українських учасників робота в агенціях із працевлаштування або така, що вимагає керування транспортними засобами з комерційною метою, є заборонена. Робота в сфері розваг для дорослих також заборонена. Це не тільки суперечить правилам та меті програми, а й створює для програми негативний імідж. Через це неможливо гарантувати стабільність програми на довгу перспективу. Пам'ятайте, якщо ви хочете, щоб ця програма добре працювала і приносила позитивні враження вашим братам, сестрам, друзям та іншим студентам, які братимуть участь у програмі в майбутньому, важливо пам'ятати та дотримуватись цих правил сьогодні. Учасники програми також повинні дотримуватися законів США. Порушення закону у США тягне за собою серйозну відповідальність і може призвести до відмови у ваших подальших зверненнях по візу. Не ризикуйте своїм шансом потрапити в США в майбутньому. Не піддавайтеся спокусі легко заробити багато грошей за короткий час. Це навряд чи реально. Шахрайство у США є тяжким злочином. Пам'ятайте, ваш досвід участі у програмі Summer Work and Travel може бути цікавим та пам'ятним, якщо ви вживатимете всіх заходів для захисту вашого здоров'я та дотримання безпеки.
Протягом періоду перебування в США я відвідала досить таки багато місць. Я відвідала Каліфорнію, де можна було відвідати такі видатні міста, як Лос-Анджелес, Діснейленд, який знаходиться в Анахайму, та також в Сан-Дієго досить багато місць. Також я відвідала Лас-Вегас, Солт-Лейк-Сіті та Нью-Йорк.
Протягом останнього місяцю моєї роботи я мав змогу подорожувати по різним містам країни. Я відвідав дуже багато місць, серед них такі як Нью-Йорк, Штат Вашингтон, Бостон, Портленд, всі острова навколо Портленду. Я був на робочих орієнтаціях у Сан-Франциско, також я був в Майамі та можу ще багато перечислити дуже маленьких міст.
Я, звісно, провела багато часу у Нью-Йорку, тому що мій лагерь був розташований неподалеку. І я їздила до Чикаго, звичайно, тому що я чула багато про це місто. Я подорожувала по Atlantic Ocean Coast, і мені сподобалося дуже, дуже сподобалося.
Тисячі українських студентів брали участь у цій програмі і користуються знаннями та навичками, здобутими у США, для розбудовування своїх кар'єр в Україні. Відвідайте Facebook-сторінку Посольства США, яка присвячена програмі Summer Work and Travel, або зв'яжіться з місцевою агенцією, яка займається адмініструванням цієї програми в Україні, щоб дізнатися більше про цю захоплюючу програму.